У вівторок, 11 липня, у литовському Вільнюсі розпочався дводенний саміт НАТО. На ньому мають вирішити, чи отримає Україна запрошення на членство в Альянсі та гарантії безпеки. До столиці Литви вже з'їхали світові лідери 31 країни НАТО, включно з Джо Байденом.
Для мене була честь вітати президента Байдена у президентському палаці у Вільнюсі. Литву та Сполучені Штати об'єднує особлива дружба, заснована на основних цінностях – демократії та свободі. Ми цінуємо американський внесок у безпеку нашої країни та регіону.
Додатково на саміт запрошені делегації Японії, Південної Кореї, Нової Зеландії, Австралії, України та Швеції. Особливу увагу на саміті приділяють протистоянню російській агресії, підтримці України та захисту східного флангу.
I think they're going to be very successful.
Я думаю, що це буде дуже успішний саміт. Існує реальна можливість того, що Швеція нарешті отримає членство. Ви побачите ще більшу об'єднаність усіх членів. Я також вважаю, що за результатами цього саміту з'являться нові сили, відновлена відданість та рішучість. І я думаю, що це буде великим успіхом для всіх, крім Володимира Путіна.
Генеральний секретар Альянсу Енс Столтенберг вже заявив про історичність цього саміту у Вільнюсі.
Цей саміт уже є історичним, тому що угода, яку ми уклали вчора, зробить Швецію повноправним членом НАТО. Це зробить наш альянс ще більш здатним захищати всіх союзників.
Про свої очікування заявив і президент Польщі Анджей Дуда, зробивши акцент на безпекових рішеннях.
Я сподіваюся, що це буде плідний саміт, де ми приймемо важливі для нашої безпеки рішення. Альянс має бути єдиним. Ми дбаємо не лише про свої справи, а й про весь східний фланг НАТО.
Водночас Володимир Зеленський вважає, що союзники не готові зробити крок для запрошення України в альянс та її подальшого вступу.
А значить, залишається можливість торгуватися членством України в НАТО у переговорах із Росією. А для Росії це означає мотивацію й надалі продовжувати свій терор. Невизначеність – це слабкість. І я відверто обговорю це на саміті.
Директор Центру передового досліду зі стратегічних комунікацій НАТО Яніс Сартс відповів на допис Володимира Зеленського.
Вечеря глав держав буде гарячою.
Володимир Зеленський вже прибув у столицю Литви. Також присутній і міністр оборони України. Німеччина оголосила про новий пакет військової допомоги для українських збройних сил, який включає системи ППО, танки та артилерію. Франція готова передати ракети великої дальності типу «Скальп», щоб захистити свою територію. Тож спостерігаємо за результатами саміту далі та очікуємо на приємні результати і для України.